Всім привіт із сонячної Італії. Не пали контору. Рубрика «Відпустка» підходить до кінця. Е, у нас тут е, діти є, е, дівчатки дві, шість і сім годиків. У нас ще є по синочку, якому її сину двадцять чотири, а моєму двадцять два. Ну то бубочки, то ідеальні діти, які заслуговували, щоб їх возили на море, на машині, на басейни, купляли їм все. Вони б дуже благодарні були. Ну, нам тоді було по двадцять років, ми собі не могли це дозволити. А оцих краль, оцих краль, що тут сидять, возимо, лілеємо, купляємо їм все. Ну, прям нема слов. Нам просто з Аллою було дуже скучно, і ми після тридцяти вирішили ще по дівоці родити.
Да, я після сорока.
Ти в сорок родила.
сорок два.
Бо в сорок два? Боже, моя сестра родила дитину в сорок два, поэтому я збилася со счета. Ну, тут у нас дуже шикарна, ну просто шик і блеск лаванда. Її вже треба починати, на жаль, стригти. Саме в такому вигляді я їх починаю стригти, щоб вони потім гарненькі росли. І оця, звичайно. Гортензія моя розпускається. А взагалі я хотіла показати, просто дівчата, ми тут сиділи, каву завжди пили, дівчата собі халабуду построїли. Шанелька сік допиває. Там вже когось Алла обідала.
Ще навіть не трогала.
А, не трогали.
Просто столика поправила.
Просто поправили столика і накрили.
Вони
Значить, вони отам сиділи в халабуді, нікого не трогали. Ми собі приготовили місце попити кави.
І вони прийшли столика перевернули.
Ми не вспіли вийти. Вже, от бачите, про що я говорила? Вже плачів цих дітей, ще не зрозуміло, що, да? Аліса? Але іділія, вони хоч не сваряться. Попили кави ми. А, так що спека, але є де сховатися. От вам і життя в лісі. Благодарить тим, що є де заховатися. Там он моя велика чашка кави стоїть. Всім добра, всім смачної кави. Так що подумайте над скучним життям. Ми от задумались, <laughs> коли вже дітям шість-сім років. Але щоб не вони, куди б ми їздили? Це ж ми їм на хвост падаємо. У нас тут кофе-тайм з розрішення наших дітей.
Угу.
Вони мені сказали, поцьомай мене сюди, поцьомай мене сюди, закрий двері, може ти мені сказали.
А, котів там є, да?
Да, вони там котиків тримають у хаті. У них обще діло.
Як замордувати котів?
<laughs> Замордувати котів.
Ти знаєш, це, як е, обустроїти двір, да? От в тебе вдома там столик, там столик, нема такого.
Е, Я глаз.
Під хатою вже нема столика, бо кухні там нема.
Як, ну, його ж треба, да, буде кухня, ну, воно за столиком.
Буде столик.
Конечно.
Ага. І то ж заливали там для столика.
Да.
Угу. Бачиш? Ми там ціле літо одне висиділи.
Ну, то ж як ти приїхала.
Да, то ж для мене.
Да.
Клас. Навісу там ще не було.
Ну, я з два годи назад зробила.
І це я приїжджала, там уже навіс є, да? І прям там, де столик навіс є. Ні.
Да.
Да? Боже, я не помню. А, це... Потім під виноградним навісом у тебе гамаки.
Да.
Ви їх знімали?
Конечно.
Ну, ті гамаки, конечно. Добре, що я придумала, в тому году тут заїхала до куми, там гамак був. Марія в тому гамаку качалась.
Сергія ж там був гамак. Він просто тут не знав, де його вішати. Він думав, що там не, не видержить і це.
Головне не шататися сильно.
А там абсолютно нормально все видержує.
І це. І тепер в тебе біля нової кухні там столик.
Да, я ще казала, треба, коротше, там же ще то жарко, літом, кажу, диви, там труби є такі длинні, кажу, береш отам з криші, кидаєш, кажу, до забора і кажу, затіняючу ту таку сітку.
Сітку.
Кажу, тако, така, щоб, ну, кажу, на, на кружки, кажу, блін, є ж там від карнізів, від усього, кажу, що осталось, кажу, тако натягнув, захотів там після обід раз стягнув.
Так? Якщо сітка, то ти її стягувати не будеш. Воно там і сонце буде проходити як надо.
Да, кажу, бо то, що зранку воно чого-то воно.
Да, там зранку трохи це є.
Кажу, оце, кажу, таке діло надо.
І все. Сливи там ще живі.
Ну, одну зрізали і там оставили нову.
Нова росте, оставили.
Нову оставили, і там ще посадили одну від тьоті Ліди.
Це ж оцей біттер Россо. От в нас нема такого вкусу напітка.
Ну, теж є італійська.
А, італійський.
Да.
Аналколіко. И получается это, вот это итальянцы в кафешках. Аперитив оце таке, без алкоголю, просто що, стаканчик красивий, льоду туди куча і оце. У мене льоду нема. У мене є лимон. Я от щось про льод не подумала взагалі. Ми за дві неділі так і не наморозили льоду.
Угу.
Мені нравиться з бутилки.
Такі фанфури.
Тобі дать красивий стаканчик?
Не надо, така бутилка.
Ой, у мене там, у мене там є, в старих комодах там є голубі. Мені оставили в наслідство. Шампанки, винки і маргаритки голубого кольору. Ну, вони вже старі. Мені кажеться, їх як помити в посудомоєчній машині, вони витруться. І такі вже, видно. Скоріше всього, що подарив хтось той набор, а вони ж алкоголь таки не п'ють. Це Анджело дьору дає. То й все, що горить. А остальні ні. Марія організувала Ginger Time. Да? Випросила джинджер, бріош і ще й шоколадку. Це так, це так візит на тебе повлияв до доктора? Каже до мене, чого в мене низький сахар? Чого, чого в мене не гіпо? Інсулінова помпа працює дуже добре, тому не гіпо. Але вміє організувати Марія посиділки. Я думаю, коли-небудь і шашлик Марія буде гарний жарити, да?
А я шоколад, шоколад.
Це Україна в крові. Організувати посиділки, да? Умнічка. Класно вам тут, правда?